Іде по стежці українка, до рідних у думках летить, і горда, і вольова ця жінка уміє віддано любить. Іде вона крізь перешкоди, тепло, надію всім несе, тримається в часи негоди і добротою світ спасе.
Її вірші проникають у саме серце, відображаючи всю палітру людських почуттів від радості та любові до болю та смутку. Кожен рядок її поезії несе у собі частинку душі, знаходячи відгук у багатьох людей, надихаючи їх і залишаючи незабутнє враження.
За професією я педагог, вчитель початкових класів. Пропрацювала на освітянській ниві 30 років в одній школі в селі Соснівка. Я закінчила Шаповалівську восьмирічну школу і після її закінчення Шаповалівки вступила до Путильського педагогічного училища.
Як народжується взагалі вірш?
Ой, ви знаєте, вірші народжуються по-різному. Інколи буває потрібен якийсь поштовх ніби, якісь позитивні емоції, якась, ну, не знаю, навіть прогулянка, зустріч з ким-небудь. А інколи буває так, що вірші просто ллються самі. На сьогоднішній день навіть не можу сказати, скільки написано віршів, 150 аркушів друкованого тексту. Перші вірші я почала писати, коли прийшла в школу працювати. Коли от потрібно було на уроці дітей зацікавити, це були звичайні 4 рядочки до якоїсь теми, до якоїсь загадки просто. Працювала ще в бібліотеці в Соснівці Ліда Петрівна Фесенко, і перші вірші я прочитала просто колись, як то кажуть, по дружбі їм. І вона загорілася бажанням, давай зробимо збірочку. І цю збірочку ми її не випускали, нічого, ми просто її, як то кажуть, зробили самі. Вона мені дала один екземплярчик, «А доля тихо шепче в краще вір». Це був 2011 рік. Ми просто, ну як, всі мої віршики роздрукували і на той час, і сюди їх просто стояла в неї в бібліотеці. Більше почала писати вірші, коли вже я вирішила піти з освіти у 2020 році. І ось тоді полилися вірші. Почала писати більш поетичних творів.
Випадкових зустрічей не буває. Поетеса і співачка об'єдналися у творчому тандемі, і їхнє натхнення і талант переплелися, народивши пісню, що проникає в саме серце.
Все це було дуже несподівано, неочікувано для мене. Все це сталося завдяки першим такому телефонному дзвіночку Тетяни Миколаївни Шарудило. Саме вона зателефонувала мені і запропонувала написати пісню для заслуженої артистки України Олени Білоконь.
Спочатку я дуже переживала, чи зумію я втілити всі задуми артистки, але написавши пісню, переговоривши перший раз з пані Оленою, звичайно, хвилювання всі відсіялися, співпрацювали ми з нею дуже тісно, бо сама я з учительської родини, не лише я пропрацювала 30 років в освіті, моя бабуся працювала в школі вчителем, моя мама також була вчителем. І всі ці слова навіяні якраз саме всім цим. Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро. Доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть й перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Вас нам, наші рідні, не забути, вашої любові й теплоти.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку і чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Пані Наталія, сьогодні я хочу висловити вам слова вдячності за ваше величне слово, глибоке, змістовне і генетично наповнене. Те слово, яке сьогодні пробуджує інколи свідомість людей, яке дає нам можливість відчути, що ми духовно наповнені і багаті, розумні й мудрі, нація, яка визнана всім світом, найкращих українців. Сьогодні я вдячна вам за те, що ми з вами є авторами пісні, яка має назву «Рідні вчителі». Ви написали текст. Я написала мелодію, яка торкається потаємніших глибинок людської душі.
Пісня дійсно стала гімном вчительській праці, гімном всім вчителям, з яким мені доводилось співпрацювати. Адже дійсно педагогом не кожен може стати, тому що нести прекрасне в своїй душі, добро мати, дарувати їй це добро дітям, любити, перш за все, дітей, це зможе не кожен.
Її душа відгукується і на трагічні моменти життя. Так пані Наталія проникливим поетичним словом віддає шану своїм учням, що пожертвували життям за нашу незалежність.
Цей вірш присвячений моєму колишньому учню Віталію Матвійку, якого я пам'ятаю з самого дитинства, навчила цього хлопчика читати, писати. В той час не могла навіть подумати, що пройдуть роки і прийдеться писати ось такі страшні, печальні слова І взагалі пережити разом з рідними цю страшну втрату. Болить, плаче душа, серце ридає, не віриться, що більш тебе немає, і ясне сонце вже не світить з неба. Без тебе важко, але жити треба. Одну стежину мати тепер знає, щодня на кладовище поспішає, там поговорить з татом і з тобою, та й повертається додому із сльозою. Улянка й досі тата виглядає, як жити їй без тебе, ще не знає. А ти на небі зіронькою сяєш і із небес усіх оберігаєш. Дружина плаче, як без тебе жити, умів родину ти свою любити. Стара бабуся фото все тримає, війна життя нещадно забирає. Минають у безсонні мами ночі, так хочеться побачить рідні очі, але тебе, Віталичок, немає, болить душа і серденько ридає.
Завдяки соціальним мережам пані Наталія знаходить нових поціновувачів поетичного слова. Її вірші відгукуються у серцях багатьох людей.
В інтернеті дійсно співпрацюю дуже з багатьма людьми, тому що свої поетичні всі твори виставляю тільки в інтернет. Спочатку виставляла просто на своїй сторіночці у Фейсбуці, в мережі, а потім стала виставляти свої твори в українських поетичних групах. І от саме там, мабуть, більше знайшла розширену аудиторію цінувачів поетичного слова. І на одній з таких груп познайомилася з людьми, з якими співпрацюю і зараз дуже тісно.
Поезія моєї подруги зачаровує своєю майстерністю, милозвучністю, мальовничістю, мудрістю. Чого варта лише пісня про вчителів на її слова у виконанні відомої співачки Олени Білоконь. Це просто неймовірно. Нехай твоя поезія звучить в піснях, в серцях людей. Пиши, твори, нехай твоя муза не знає втоми. Хай вся Україна, весь світ знає ім'я талановитої поетеси Наталії Кузьменко.
Самодіяльний музикант з Рівенщини Микола Жогло не один її вірш поклав на музику, створивши прекрасні музичні композиції.
Він запропонував, що якщо це можна, то він бажає мелодію створити і виконати пісню до мого віршика. Мені було дуже приємно, звичайно, що постороння людина, яка, не знаючи мене, сам проживає в Рівненській області, зробив дійсно такий музичний подарунок, шедевр. Дуже приємно, я йому дуже за це дякую.
Чужу біду руками розведу, А про свою мовчу, лиш тихо плачу. В думках розмови потайки веду, хоча й знаю, що для кого значу. Поради чую, знаю, як болить. На відстані буваю, не зважаю, умію навпіл горе розділить. Життя дало уроки, мудрість маю.
Роки, як зорі, в пригорщі збираю, перебираю в пам'яті життя, від згадок сльози часто витираю. Немає у минуле вороття. Літа летять, з собою забирають людей у вічність, ген на небеса. Вони за нами там спостерігають, це охоронці нашого життя. Зозулі час рахують і співають, а рідний дім надійний всім маяк. Роки, роки, кудись все поспішають, не зупинити плин часу ніяк.
Триває карусель життя, сум, радість вже переплелися, назад немає вороття, якби всі мрії лиш збулися, дай Боже сили все пройти, щедрот душі не розгубити, крізь призму все перенести, і далі треба якось жити.
Лейтмотивом творчості нашої поетеси є її слова, а доля тихо шепче: «В краще вір». Тож повіримо й ми поету.
Іде життям чарівна жінка, а на очах сльоза бринить. Та сильна духом українка, мов горлиця, життям летить.